Готуючи це відео, я спитала у чату джі пі ті, які найулюбленіші м'ясні страви у чоловіків, і мала надію почути, що відбивні на першому місці. Але, як з'ясувалося, це не так. Спочатку йдуть стейки, потім шашлики, реберця, бургери і аж на п'ятому місці відбивні. І тут я хочу зауважити, різні бувають відбивні, пишні, соковиті, з хрусткою скоринкою, від таких важко відмовитись. Соковита серединка, рум'яна скоринка – справжня насолода для кожного. Від їжі ми очікуємо не тільки втамування голоду, важливий також естетичний вигляд і смачний запах. І такий шматочок відбивної чудово доповнить домашній кетчуп або аджика, які в мене є на каналі. Готувати я буду із свинини, із м'яса я вибрала корейку на кісточці. Відбиваємо м'ясо з обох боків і зручніше це робити, користуючись харчовою плівкою. Не варто надмірно відбивати, щоб не пошкодити структуру м'яса. Відбивна не має просвічуватись. Солимо, перчимо і обов'язково з обох боків. Один із секретів приготування відбивних – це добре розігріта пательня. Наливаємо достатньо олії, і вона повинна добре прогрітися. Яйця підсолюємо, додаємо трохи води і збиваємо їх. Кожен шматочок м'яса спочатку гарно обвалюємо в борошні, а потім занурюємо в яєчну суміш. Я це роблю двічі. І це мій другий секрет пишної об'ємної скоринки. Олія має бути гарячою, щоб на відбивних утворилася скоринка і вони запечаталися, тоді не буде втрачатись м'ясний сік і вони будуть соковитими. Розігрівати пательню треба на середньому вогні, тому що розбризкування жиру також нікому не потрібне. Смажила я відбивні в двох ємностях, щоб було скоріше. Приблизно по чотири хвилини з кожного боку. Це залежить від товщини шматків. Наступний нюанс. Ніколи не треба накривати пательню кришкою, бо ми втратимо скоринку. Таким чином ми створили хрустку оболонку, яка захищає м'ясо від пересихання, зберігаючи його соковитість. До таких відбивних підійдуть різноманітні гарніри. Це страва, від якої просто неможливо відмовитись. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.